Дев'ятий клас хімія. Найважливіші органічні сполуки. Розвиток людства нерозривно пов'язаний з органічними речовинами, їх добуванням і використанням. Ще в давнину люди вміли вилучати олію з насіння, плодів деяких рослин. Пізніше навчилися виготовляти цукор із тростини і цукрового буряку, крохмаль із картоплі. Люди випікали хліб, варили пиво, виготовляли сир, вино, оцет, несвідомо здійснюючи хімічні реакції за участю органічних речовин. У цьому розділі ви ознайомитеся з найбільш важливими і поширеними органічними сполуками, дізнаєтеся про завдання, які розв'язують учені хіміки, і переконаєтеся, що без багатьох органічних речовин, які випускає хімічна промисловість, неможливо уявити життя сучасної людини. Органічні сполуки та органічна хімія. Мета уроку – з'ясувати відмінності між органічними речовинами та неорганічними. Хімічні реакції за участю органічних речовин відбуваються доволі повільно, тоді як, наприклад, реакції обміну в розчинах між неорганічними сполуками, лугами, кислотами, солями відбуваються миттєво. Склад продуктів реакцій між органічними речовинами часто залежить від умов температури, каталізаторів, тиску, освітлення. Відомих нині органічних речовин набагато більше, ніж неорганічних, понад сто сорок мільйонів. Їх численність і різноманітність зумовлені здатністю чотирьохвалентних атомів карбону сполучатися між собою простим ковалентним зв'язком С С або кратними зв'язками подвійним С, подвійний зв'язок С, потрійним С, ви ось бачите на екрані монітору, потрійний зв'язок С, а також іншими чинниками. Приклади хімічних і структурних формул органічних сполук ви бачите на екрані монітору. Зверніть увагу, що до їх складу входять елементи органогени: карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур і фосфор. Органічні речовини – це сполуки карбону.
Вам відомо, що всі речовини поділяють на органічні і неорганічні. Неорганічними речовинами дуже ем, поширені в природі. Вони є складниками мінералів, металічних руд, гірських порід, ґрунту, містяться у повітрі, річках, морях, океанах. Багато сполук цього типу добуто в лабораторіях, їх утворюють майже всі хімічні елементи. У рослинах, організмах тварин і людини, продуктах їхньої життєдіяльності наявні інші речовини. Їх назвали органічними. Серед них білки, жири, цукор, глюкоза, крохмаль, вітаміни, барвники. Розглядайте малюнок сорок перший. Це органічні сполуки, це сполуки карбону. Органічні сполуки існують не лише в живій природі, вони є основою горючих копалин, наприклад, таких як нафти, природного газу, вугілля. Водночас відомо багато органічних речовин, яких у природі немає. Їх добувають учені в лабораторіях, інженери і технологи на заводах, здійснюючи хімічні реакції. Тож запам'ятаємо, органічні речовини – це сполуки карбону. Органічна хімія. Тривалий час вважали, що добути органічні речовини в лабораторії за допомогою хімічних реакцій неможливо. Однак у тисяча вісімсот двадцять восьмому році німецький хімік Веллер довів, що це не так. Він уперше з неорганічної речовини добув органічну речовину – сечовину. Відкриття вченого започаткувало новий етап розвитку хімії. Вилучення органічних сполук із природної сировини перестало бути для хіміків головною метою. Нині вчені синтезують дедалі більше органічних речовин, невідомих в лапках природі, досліджують їхні властивості, надають рекомендації щодо практичного використання. Застосовуючи досягнення органічної хімії, промисловість випускає нові матеріали, різноманітні полімери і пластмаси, лікарські препарати, засоби захисту рослин, багато інших речовин, які ми використовуємо в нашій діяльності і повсякденному житті. Аналізуйте схему два, і ви краще зрозумієте цю інформацію. Дослідження в галузі органічної хімії сприяють розвитку хімічної технології, харчової та легкої промисловості, медицини. Знання про органічні речовини допомагають розкривати таємниці, пов'язані з існуванням життя на нашій планеті. Перед ученими, які працюють у галузі органічної хімії, поставлено чимало практичних завдань. Серед них добування нових органічних сполук, створення на їх основі матеріалів, із необхідними для людини властивостями, синтетичних тканин і барвників, ефективних ліків. Досягнення органічної хімії використовують для розв'язання таких важливих екологічних проблем, як очищення водойм. Розгляньте малюнок сорок чотири. Ви бачите наслідки забруднення води нафтою. Органічна хімія працює над зменшенням забруднення повітря газовими викидами промислових підприємств і транспортних засобів, над утилізацією хімічної зброї, перероблення побутових відходів. Тож запам'ятаємо висновки теми в ході роботи над конспектом за даною темою і виконаємо практичні вправи. Ось вони перед вами. Різнорівневі, диференційні, від простої до складної. Письмово і усно, в формі таблиці, форми відкритої відповіді, рішення задачі. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.